Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам ще одну роботу на своєму токарному станку і в своїй майстерні, як я буду робити ось такі дерев'яні яйця. Також нині буду я виточувати їх з дерева і хочу вам це показати. Ну і матеріал, з якого ми будемо робити дерев'яне яйце, це буде ось така верба. Зараз я розмічу, де є центр, вже показувати не буду, так як я вже це робив на другому відео. Кого це інтересує, можете подивитись. Так що я зразу розмічу, не буду це показувати на відео, висверлю отвори, поставлю вже на токарні і вже буду знімати тоді, коли вже я буду точити. Так, ми вже біля токарні, і я сьогодні буду робити ось такому полукруглою стамесочкою. Буду обдирати нашу заготовочку. Так, ми вже майже обточили, ще лишилось дві поверхні, бо деревина не є дуже рівна. Зараз ми її обточимо і будемо точити яйце. Так, я вже обточив нашу деревину. Тепер нам треба помітити, де буде яке яйце.
Визначаємо одне, друге. У нас вийде два яйця. Так, тепер ми беремо таку трикутну стамеску і вирізаємо. І тепер нам цією ж стамескою треба буде заокруглити ось ці його кінці, щоб яйце було кругле на кінці. Так, і так само друге. Так, коли ми ці два кінці заокруглили, беремо знову полукруглу і сточуємо ці кінці майже до гостроти. Схід до гостроти має бути плавний. Тепер беремо відрізну стамеску, таку косу, і Тепер беремо знову трикутну і відділяємо. Тепер робимо друге яйце. Все, тепер коли ми виточили наші яйця, можна переходити до шліфування. Спочатку ми шліфуємо самим грубшим наждачком, а потім дрібнішою. Спочатку почнемо грубшою, а потім дрібнішою.
Тепер, коли ми пошліфували грубу наждачку, можна перейти на дрібнішу. Так, у нас же яйця майже вишліфовані, гладенькі. Можна ще чуть дошліфувати і будемо переходити до відрізання. Тепер ми, коли шліфували файно, будемо відрізати так, щоб не тратити час. Я зараз возьму стамеску і посередині відріжу. Я знаю, що це є неправильно по техніці безпеки, але щоб даром не тратити час, я зараз це зроблю. Ось. Я відрізав. У нас вийшли такі яйця. Зараз я їх відріжу, тут зашліфується, ці дефекти приберуться. І можна буде їх ще полакувати або розмалювати. Тепер беремо стуслу і наші дві заготовочки, які ми виточили, і відрізаємо. Перше відріжемо це. Так, відрізав це викинути.
Відрізали ці всі дефекти ми зараз зашліфуємо. І там того разу зробив ось таку на дерев'яну дощечку, прибив наждачку і можна зашліфовувати наші яйця. Так, коли ми прибрали цей дефект знизу, так, зверху. Тепер друге яйце. Ось тепер наші яйця готові. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.